Коротше, траур у мене сьогодні. Бобри з'їли саженці, повинищували. Тут такі дерева стояли. Просто дивися, що стовбур діаметром п'ять сантиметрів. Дивися, що поробили. Просто. Ну просто. Тут ще ціле, там вон ще цілі саженці. От такі от дерева, от такі от дерева мені понищили. Отут от це все було. Зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, отам дванадцятий, тринадцять саженців. Просто знищили. Просто знищили. Я в шоці. Бобри. Ну, таких маємо сусідів. Класних. Хвостатих. І що з ними робити? З тими сусідами? Такі саженці були гарні. Такі дерева. Нема.